Що трапилось в Ірані?
першого листопада в місті Кум над куполом головної мечеті Ірану Джамкаран підняли прапор помсти, або ж його ще називають прапором відплати. Багато міжнародних експертів припускають, що такий жест може означати оголошення війни іранською владою сусіднім Саудівській Аравії та Іраку, адже цей прапор вважається символом кровної помсти. Востаннє його піднімали у дві тисячі двадцятому. Це сталося після того, як США ракетним ударом ліквідували одного з головних генералів Ірану – Касема Сулеймані. Іранці помстилися за це десятками балістичних ракет, випущеними по військовій базі Сполучених Штатів в Іраку і по нафтопереробних заводах у Саудівській Аравії. Цього ж разу йдеться про помсту за загиблих внаслідок терористичного акту в мавзолеї Шах-Черах, скоєного наприкінці жовтня. В результаті стрілянини в шиїтській святині було вбито п'ятнадцять людей. При цьому влада Ірану на цей час офіційно не заявляла про підготовку чи початок війни проти Саудівської Аравії та Іраку.
Як на підняття прапору помсти реагують Саудівській Аравії, Іраку та США?
Газета The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела пише, що Саудівська Аравія поділилася розвідданими зі США, попереджаючи про неминучу атаку з боку Ірану на цілі в королівстві. У відповідь на попередження Саудівська Аравія, США та кілька інших сусідніх держав підвищили рівень тривоги для своїх військових сил. Саудівські офіційні особи заявили, що Іран готовий здійснити напади як на королівство, так і на Ербіль, столицю іракського Курдистану в Іраку. Попри це, Рада національної безпеки Білого дому заявила, що готова відреагувати, якщо Іран здійснить атаку. За наявною інформацією, напад з боку Ірану може статися протягом другого-четвертого листопада.
Чому Іран вважається країною-спонсором тероризму?
Почну з того, що визначення «держава-спонсор тероризму» започаткував і використовує Державний департамент Сполучених Штатів для країн, які неодноразово підтримували акти міжнародного тероризму. Включення до цього списку передбачає жорсткі односторонні санкції. І станом на дві тисячі двадцять другий рік до цього списку входять усього чотири країни: Куба, Північна Корея, Сирія та Іран, про який ми зараз і говоримо. Країна потрапила в перелік країн-спонсорів тероризму дев'ятнадцятого січня вісімдесят четвертого року через те, що Іран підтримував палестинські групи опору в секторі Газа та бойовиків Хезболи. Також він передавав зброю сепаратистам у Ємені та опозиціонерам у Бахрейні. А у Сирії Іран готував шиїтських бійців Башара Асада до війни, яка врешті призвела до загибелі більше ста тисяч цивільних. Ця держава надавала зброю і фінансувала Хамас та інші палестинські терористичні групи. А у січні двадцять першого року колишній держсекретар США Майк Помпео назвав Іран новою базою терористів Аль-Каїди.
Як Іран пов'язаний з Росією?
Ні для кого не секрет, що починаючи з вересня Росія масово застосовує для ударів по Україні дрони «камікадзе», які фахівці ідентифікують як іранські Б П Л А «shahed сто тридцять шість». Р Ф використовують їх під вигаданою назвою «Герань». Тегеран неодноразово заперечував передачу безпілотників Росії. У Білому домі вважають заперечення Ірану неправдою. А глава М З С України Дмитро Кулеба вніс на розгляд президента пропозицію про розірвання дипвідносин з Іраном через використання Росією іранських дронів проти України. Міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдуллахіан вкотре заперечив, що Тегеран постачає Росії безпілотники, і висловив готовність обговорити це питання на зустрічі з українськими представниками. Але вже першого листопада українська розвідка повідомила, що Іран готується відправити Росії близько тисячі додаткових одиниць зброї, включаючи балістичні ракети малої дальності класу «Земля-Земля» і ударні безпілотники типу «Шахідів», які вже майже два місяці тероризують українців. За словами ж Юрія Ігната, Збройні сили України змогли знищити понад триста іранських дронів «камікадзе», випущених по наших територіях.
До чого може призвести ескалація ситуації в Ірані?
Міжнародні експерти стверджують, що Іран вирішив розпочати війну, щоб відвернути увагу від масштабних внутрішніх протестів, які стали серйозною загрозою для іранського режиму. Адже протести, які уряд намагається жорстоко придушити, тривають уже більше місяця. Вони розпочалися після смерті двадцятидвохрічної іранки курдського походження Аміні. Вона померла шістнадцятого вересня, через три дні після арешту в Тегерані поліцією моралі за нібито порушення ісламського дрес-коду для жінок. Гнів народу спалахнув на її похороні і швидко переріс у найбільшу хвилю протестів, що потрясли Ісламську республіку. Також варто зазначити, що опосередкований конфлікт між Іраном і Саудівською Аравією, або його ще називають холодною війною на Близькому Сході, триває з сімдесят дев'ятого року. Цим терміном позначають конфлікт країн через боротьбу за домінування в регіоні. Політичне та економічне суперництво двох держав загострюється ще й релігійними розбіжностями, адже Іран є шиїтською ісламською республікою, тоді як Саудівська Аравія вважає себе провідною ісламською сунітською державою. Як зазначив речник командування повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат, підняття прапору дійсно може означати початок війни. На його думку, всі тоталітарні режими, такі як Р Ф чи той самий Іран, відвертають увагу свого населення веденням бойових дій. Проте Ігнат припускає, що для України це може мати і позитивний сигнал, адже Саудівська Аравія, Ізраїль і США вже готуються реагувати на такі дії. Тож не до кінця зрозуміло, яким чином Іран буде воювати на всі фронти і при цьому допомагати в тому числі Росії. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу Р Б К Україна. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, щоб завжди бути в курсі головних подій України та світу. Па-па!